Що відомо про особистий кабінет споживача Новояворівського водоканалу та коли відбудеться в Страдчі Хресна дорога для сімей? Вітаю, з випуском новин для вас працює Марія Канцелярист, тож час підбити підсумки. І до новин держави. У Генштабі зазначили, що військове відомство ер еф поширює неправдиві та безпідставні звинувачення, щоб затягувати війну. Мета ворога – продовжувати брехню про нібито порушення Україною умов припинення вогню щодо енергооб'єктів. На сьогодні до Міжнародного реєстру збитків, завданих російською агресією, надійшло близько двадцяти двох тисяч заяв. Фахівці нагадали, що на подання потрібно п'ятнадцять-двадцять хвилин. При цьому за потреби українці можуть подати заяви одразу за кількома категоріями.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків. Новояворівська міська рада інформує про старт роботи особистого кабінету споживача ем ка пе «Новояворівськводоканал». Відтепер тут можна зручно та швидко подавати показники онлайн, відстежувати заборгованість і контролювати рух коштів за особовим рахунком. Усі деталі про реєстрацію в наших соцмережах. У цю неділю тридцятого березня о шістнадцятій годині в центрі Страдицька гора відбудеться хресна дорога для сімей. Очолить молитву єпископ-помічник Львівської архієпархії Владика Володимир, організатори референтура у справах родини та рух християнських сімей. двадцять сьомого березня об одинадцятій годині у Новояворівському краєзнавчому музеї запланована важлива зустріч. Тут презентують результати дослідження потреб громади щодо збереження та розвитку культурно-мистецьких традицій та туризму. Подія відбудеться в межах проєкту «Геогостинець. Пульс громади. Вивчення потреб і ресурсів».
Новини на Yantarne.FM.
І до новин спорту. Чемпіонат Львівщини з боча приніс новояворівським спортсменам нові перемоги. Це три золота, два срібла та одну бронзу. Крім того, троє спортсменів увійшли до складу збірної Львівщини. Тепер вони змагатимуться на чемпіонаті України з тринадцятого по вісімнадцяте квітня.
Для всіх охочих познайомитись із технікою скандинавської ходьби у Новояворівську організують безкоштовний майстер-клас двадцять восьмого березня о шістнадцятій тридцять. Локація – стадіон імені Олега Русина. Докладніше в телеграмі і фейсбуці Yantarne.FM. І про погоду в четвер, двадцять сьомого березня, мінлива хмарність. Температура вдень до плюс тринадцяти градусів, уночі плюс два. Вітер два-три метри на секунду. Вночі без опадів, вдень місцями невеликий дощ. Вночі та вранці слабкий туман. На окремих ділянках доріг ожеледиться. Тепер це все про основне. Попереду найтепліша музика на хвилі дев'яносто сім і шість еф ем.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.